Які слова вживати нам?
Відкрити що? Що відчиняти?
Як дати лад усім словам?
Що треба просто розгортати?
Що відкупорить, відімкнуть.
Коли які слова вживати? Як дитині це збагнуть?
Це просто, в нас багата мова, для всього є свої слова.
Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкриває охоче.
Ти добра з маленьких літ.
Вікно до сонця відчиняєш.
Для друзів двері відчиняєш.
Замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай.
Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам.
Запам'ятай і це гарненько. І раду всім даси словам.
А книжки треба розгортати, її сторінки переглядати.
Щоб у житті все добре знати.
Світ цікавий і дзвінкий.